І українські прапори впродовж останніх 24 годин здійняли над містом Олександрівськ, селищами металіст, біле та розкішне. Це усе українська Луганщина. Натомість, загалом, на теренах і Луганської і Донецької областей, та на кордоні ситуація залишається вкрай напруженою. Терористи далі обстрілюють житлові будинки. А із Донецька є така інформація. Виїхав тамтешній міський голова. Більше подробиць знає Світлана Фечун. Місто Олександрівськ, селище Металіст, біле та Розкішне на Луганщині. Тепер під контролем української армії. Тривалий жорстокий бій у районі Луганського аеропорту закінчився на користь наших силовиків. Авіаційними ударами знищено танки, зенітні установки та міномети терористів. А в полі бою, прям рідна ліба бетершутотехніка, кака та гаріта. Українські військові з повітря знищили позиції терористів поблизу пропускного пункту Ізварине, а також базу бойовиків кадировців у Лисичанську. Усі визначені цілі було уражено. Ворог зазнав значних втрат в живій силі та техніці. Завдані авіаудари паралізували дії терористів та зірвали заплановані ними активні дії. В угрупуваннях терористів поширюються страх і паніка. Гарячими точками на мапі АТО залишаються Донецьк, Луганськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк та Антрацит. Луганськ терористи обстрілювали місто цілий день у мікрорайоні. Південний снарядами пошкоджено місцеву школу. Загинула жінка Вахтер. Також пошкоджено кілька багатоповерхівок. Стріляли отовсюду. У мене маленькі діти. Ми ванну дітей позакривали з полу, лежали всі Тільки я Слишкали як стекла літяти. і все. то що зробили ці твари. Ну, это просто не піддається нікому описанню. Ну нам повезло, ми остались живи. Мы вот собираем стеклышки. Что с этими квартирами? Это вообще страшно даже смотреть. А о п'ятій ранку над Луганськом зафіксували літак. Український, але вкрадений росіянами в Криму. Які функції він виконував, невідомо. Донеччина Амвросіївка. на цьому відео наслідки нічного обстрілу терористами житлових кварталів. Комунальники прибирають вулиці, засипані склом відбитих вікон. Інформації про загиблих та потерпілих поки що немає. Карлівка потрапила під обстріл системою залпового вогню. Град пошкоджено десятки приватних будинків. От тут працювала система залпового вогню «Град». Вот видите, сейчас будет видно, что тому Донецк остался без головы. Олександр Лукьянченко поехал из города, пояснив свое решение не ультиматума террористов. От меня потребовали заниматься не обеспечением жизни горожан, а обеспечением военных потребностей ДНР, в том числе в ущерб жителей. Я не принимаю выдвинутый мне ультиматум. Моя позиция не позволяет мне находиться в Донецке, так как мне прямо заявили, что в этом случае возможно моє физическое устранение. Донецкий очільник обіцяв повернутись, але коли не уточнив Світлана Фечун, Станіслав Фещенко, Донеччина, Луганщина, Спецкор 2+,2.